У апарата. Я дупля не ріжу, як почати це відео, тому перейду одразу до діла. Геймплей в Dead Estate доволі типовий для жанру і заключається в тому, що ви лутаєте локацію, пінаєте боса і йдете далі. І власне питається, навіщо тоді про неї робити відео, якщо все настільки банально? Звичайно ж для того, щоб приїбатись до найменших деталей та прогнати кілька жартів про цицьки. Гаразд, я прикол тягну з вас, так би мовити, потралюю. Гра демонструє нам, що б сталося, якби Айзек та Трон потрахались. На здивування, результат їхнього так званого сексу представляє з себе доволі частково повноцінну дитину. Суть гри в тому, що кожен персонаж якимось чином попав в цей закинутий особняк, і в кожного своя історія, яка показана у відповідних катсценах, і загалом у всіх є свій цікавий лор, який ви дізнаєтесь по ходу гри. Ну і на цьому все. Бери пушку в руки і розважайся. Про основний gameplay loop я вже розповів, але як на мене він має один значущий, і я маю на увазі дуже значущий мінус. Це ось ця блядота, яка спавниться у випадку, якщо ви надто багато часу провели на поверсі. Його неможливо вбити, воно переслідує вас і воно б'є вам їбальник. Сказати, що це повна хуйня, це нічого не сказати. Зараз будуть спойлери, але кому не чхати. Я, звісно, розумію ідею того, що він типу переслідує вас на протязі всієї гри, а потім ви розвалюєте йому рило як фінальному босу, і ця його рання поява — це такий собі foreshadowing. Але чому треба було робити це настільки погано? Це просто не весело, коли за тобою слідує якась величезна хуїла. Хтось може сказати, те, що в цьому і суть, треба грати швидше та підбирати лише необхідний лут і діяти залежно від того, наскільки скоро він з'явиться. Так от, це просто не так. Ну, типу, ви просто не праві за замовчуванням. По-перше, єдина правильна думка – це моя. По-друге, локації тут – це рандомно згенерована мережа кімнат, і мапа вам відкривається по ходу дослідження локації. Тобто ви не можете одразу ломанутись до боса, не почуваючись, наче їжак в тумані. Ах, точно. Для того, щоб попасти до боса, треба спершу знайти ключ від його кімнати. Насправді це прикольно і мені подобається ця ідея, але знову ж таки, від вас не залежить, наскільки швидко ви знайдете ключ чи кімнату з босом. І це я вже не кажу про інші важливі кімнати, які не бажано пропускати. Уявіть ситуацію, вас заспавнило на розвилці, ви обходили північний захід, південний захід, північний схід і не знайшли ні перше, ні друге, а за вами вже дві хвилини як бігає цей муділа. Як я вже казав, це просто, блять, не весело. По-перше, тому що ти не можеш з цим нічого зробити, по-друге, тому що ти не можеш вплинути на швидкість свого лутингу локації. По-третє, я рот їбав цієї хуйні, ну серйозно. Я дам трохи непідходящий приклад, але давайте зробимо вигляд, що я розумний та знаю, про що говорю. В Risk of Rain є схожа ідея, пов'язана з тим, що гра вимушує тебе діяти швидше. Але там ти можеш справлятись з наслідками свого повільного геймплею, та власне швидкість твого проходження залежить напряму від твоєї обізнаності в грі. Так, тебе будуть їбати в сраку за твою повільність, але в тебе ніхто не забирає можливості давати відсіч, та ти розумієш, що ситуація, в якій ти опинився, залежала від твоїх тупих дій. Тут же цього немає. Ти можеш обійти дев'яносто відсотків локації, не знайшовши того, що шукаєш, та ніяк не можеш вплинути на те, що за тобою біжить гігантське мудло.
Додам маленьку деталь, тому що я впевнений, що хтось захоче доїбатись. Я знаю, що вбити його можливо, але на ранньому мідгейм етапі ви будете виглядати як Сізіф, але замість каменю будете підіймати тягар власної тупості та жалю, що взагалі затіяли цю ідею. І знову ж таки, наскільки весело довбати жирнючого боса в вузенькій кімнаті на протязі семисот хвилин, думайте вже самі. Гаразд, я достатньо насрав на гру, тепер можна і про хороше. По-перше, вона діагональна, ну, типу, буквально, це просто прикольна ідея, я хотів про це згадати, бо це пиздець як круто. По-друге, незважаючи, що вона два дешний шутер, як Трон чи Е Т Г, тут є своєрідні три де елементи у вигляді стрибків та того, що ворожі кулі можуть летіти як нижче, так і вище, що додає глибини геймплею. Насправді мені шкода, що цей аспект залишився недополірованим, щонайменше поки що. В грі немає якихось моментів, де факт присутності в ній третього виміру був би використаний дуже цікаво та особливо, але потенціал є, побачимо, чи завезуть щось круте в майбутньому. Щоб справлятись з мобами, у вас є два слоти зі зброєю, ваша стартова пушка та пукалка з обмеженими набоями, яку ви підберете на ходу. До речі, про мобів, мені складно про них щось говорити, тому що деякі зроблені добре, а деякі буквально викликають бажання натиснути Alt еф чотири. Я ніколи ще не бачив гру, яка фактом наявності одного конкретного моба в кімнаті може зіпсувати мені настрій і бажання грати в неї, а тепер уявіть, якщо їх буде декілька. Це стається частково і через те, що всі кімнати тут тісні, як маршрутка в час пік, і немає ніяких варіацій їх форм чи типу того. Звичайно, є пастки на підлозі, але вони роблять ще гірше. Для порівняння, уявіть собі, що ви знаходитесь, знову ж таки, в забитій маршрутці, але тепер половина підлоги та сидінь в ній покрита смертельною жижею смерті, яку всім треба обходити. Оскільки я не придумав перехід до наступної теми, давайте скажу про цицьки відьми, яка продає предмети, ну тому що це смішно. А, точно, предмети. Як я вже казав, ця гра – це дитина найкращого рогалика в історії та їбаного лайна про голого пацана. Так от, зброя цій грі перейшла від трону, уявіть собі, тут теж два слоти, а від Айзека тут предмети. Дякую, що тут хоча б написано, що вони роблять, і не треба проходити гру і кожні півтори секунди альтабатись на віки. Предмети тут різні та цікаві, деякі мають негативні ефекти, а деякі взагалі хуй знає навіщо існують. Коротше, можливостей урізноманітнити собі їх достатньо. Музика в грі е- нормальна, сказав я, коли перший раз записував голос для цього відео, а потім мені доводилось переслуховувати весь саундтрек гри, щоб обрати, що ж поставити на фон, і я зрозумів те, що це просто ахуєнно. Е, розумієте, в мене маленька непереносимість восьмибітної музики, і я взагалі не вдупляю, як це можна слухати на повному серйозі. Вибачте, якщо ненавидите мене за це твердження, продовжуйте дивитись відео і зненавидите мене ще більше. Але, незважаючи на це, саундтрек з цієї гри мені на здивування сподобався. Він... Він ахуєнний, мені немає що сказати, ну він просто пиздатий, типу, я не знаю. Я все сказав.
На рахунок графіки, все, що мені є сказати, це щось негативне, але це не значить, що вона погана. Локації та їхній декор виглядають дуже гарно, арти персонажів в меню теж зроблені чудово, але є один великий мінус. Ігрові модельки самих персонажів та більшості ворожих мобів. Це виглядає, наче той мем з недомальованим конем. Це мов би у вас є пісня, в якій всі інструменти звучать ідеально, а вокал не попадає в половину нот і взагалі він хуйня. Ну серйозно, ну що це таке? Половина спрайтів наче витягнута з іншої гри, з хуйової гри. А цей пацієнт, незважаючи на всі мінуси, мені хуйовим не здається, навіть навпаки. Раз я вже сказав про персонажів, хотілося б підмітити те, наскільки кожен з них унікальний та пам'ятний. Найкраще запам'ятовується, очевидно, відьма з величезними цицьками, але всі інші теж не сильно відстають. Підсумувавши, Dead Estate – це гра, у якої є кілька великих мінусів, але на кожен з них гра може дати відповідний плюс. На жаль, вона не класичний рогалик-гівналик, а піджанр під назвою roguelite. Якщо у вас немає великих круглих окулярів, а ваші верхні передні зуби не є аномально великими, то ви не знаєте, в чому різниця, і вам похуй, що добре. Поясняти за різницю я бажанням не горю, тому що вона не така і суттєва, але просто хочу вставити свої п'ять копійок, що roguelite як жанр повна хуєта. Можливо, колись зроблю відео на цю тему, але дуже в цьому сумніваюсь. Можете забути останні кілька речень, що я висрав, тому що вони ніяк не впливають на те, що Dead Estate доволі таки непогана гра. В мене все.